Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я буду продовжувати грати в гру, яка називається Tasty Planet 4. Коротше, це вже у нас четверта глава. Тут у нас глава з бджілкою. Коротше, давайте починати. Так, у нас тут якийсь. Ну, коротше, який доглядає за вуликами, любить бджол. Так, ахім, це я не розумію трохи, бо я не француз. Bee colony collapse, it's accelerating. So let's look at some research we're doing in the area. Коротше, вони тут знімають якийсь відос, каже, що бджоли, вони роботящі, типу, що це. We're giving this experimental colonies three massages a day. This seems to keep them healthy, but it's very delicate work. Він типу каже, що він робить цим бджолам масаж кожен день. І робить експеримент, типу, ну, що робить їм масаж. A more promising project is the Super Bee. It pollinates like a regular bee, but is resistant to colony collapse. Він каже, що в нього є такий проект бджоли, супер бджола. Ага. <clears throat> Вона on for. Угу. Ну, я не буду читати, я тут так бачу, що мужик, коротше, розбив бокал і да. Вот наша бджілка. Йоу, друзі, дивіться, які тут великі бджоли, а ми такі маленькі. Ми збираємо нектар. Хоча він його їсть. Чим він його їсть скоріше, чим їсть. Коротше, той мужик розбив бокал, і ця супер бджола, яка поїдає все на своєму шляху, вийшла на ПП свободу. І це плохо, наверно, <laughs> не знаю. Так. Тут якісь мухи, комарі літають. А комарі разве збирають нектар? Ну, якось нелогічно, ну ладно, може, це якийсь вид бджол. Я не знаю. Ай. Ну, це вроде комарі. Ну, похожі. О, gnat. Gnat це по-французьки чи по-англійськи комар, не знаю. Бам.
Так, зараз я виростю і буду хавати цих бджол. Бам-бам-бам-бам-бам. От трошки прискоримо процес. Сюда, вот так вот. Вот так на. Бам, хоба. Так. Ну, зовсім то бджоли не так швидко ростять. Ну, так як той мужик казав, що це типу супер бджоли, ну це, звісно, тоді так то. О, вона збільшилася, і тут її добре видно. Дивіться, у неї велике одне око, як у циклопа, рот, посмішка і крилушка, як у бджоли. Хе. О, я можу цих бджол їсти. Так, ми на якомусь кущі, чи це дерево? О, це пташки колібрі. Значить, ми дуже ще маленького розміру. 1 сантиметр. А разве колібрі 1 сантиметра важуть? Ну, розмір у них. Я думаю, вони хоч трохи більше, десь там 10-20 сантиметрів. Ну ладно, 1 сантиметр. Якщо ми 1 сантиметр. А, ні, ми 2. А подожди, вони більше за нас, ми 2 сантиметри. Вони прикладно зараз 5 сантиметрів. Хоча все правильно. Я сам не знаю, якого розміру колібрі. Мені не цікаво. <laughs> Я ж не колібрі. Так. Я лише знаю, що це сама маленька пташка, типу, у світі. Так, у нас вже це другий кадр в цьому ігрі, да? Зараз <gasps> ми можемо їсти колібрі. Бам. Кіко тут бджол. Йоу. Бам-бам-бам. Ті пташечки наслаждаються запахом квіток. Бам. А їх що тут безкінечно, цих бджол, колібрі? Вони що, з безкінечного генератора беруться? Чи що? Чого їх без. О, я квіти вже годен їсти. Бам. Сюда. Сюда. Я все зжираю. Ё-моё, ми вже 8 сантиметрів висоти. О, третій кадр. Так. О, тут якась пташка червона. Попугай якийсь. Кардинал. <laughs> Хто це? Кардинал якийсь. Фіг знає, хто це взагалі. Так. Хаваємо, хаваємо.
Яблуко. О, Apple. Я iPhone, короче, собі. О, тут квадробери. Ой, фу, квадрокоптери. Так. Еу, я взірвався об квадрокоптер. Кажется, їх нельзя, типу, касатися них, а то ми будемо бахкати. Буде вибух. Тоді ми будемо під'їдати цих кардиналів. <laughs> Кардинали якісь. А що тут так багато квадрокоптерів? І вони знову беруться з пустоти. Так само, як ці пташки. Ну, де логіка? Чого їх так багато? Таке не може бути. Ми 20 сантиметрів вверх. Все, ми їмо квадрокоптери. <clears throat> Бам. Ці дрони їмо квадрокоптери. Бам-бам-бам. Зараз буде у нас четвертий кадр. Що там буде? Цікаво. Так. Сюди з'їдаємо. Та що їх так без. О, вже четвертий кадр. Яблука тут ще є, вау. Тут цілі дерева яблучок. <gasps> Це ж той мужик. Чи це цей мужик? А хто з них мужик той, який був мужиком, який розказував про цю бджолку? З'їдаємо всі яблучка. Яблучок багато не буває. Бам. Такс. А хто у нас зверху? О, тут у нас коршуни, орли. Орли ці. Коршуни, да. Бам. І люди теж з пустоти беруться. Ну що за нелогіка? Там бачу прямо місто є. Так. Друзі, це перший персонаж, якого ми бачили, який літає. Вообще, кіт був, ходив, восьминіг плавав, криса ходила. О, ми з'їдаємо. Ми людину з'їли. П'ятий кадр. Тут ялинки вже взялися. Ой, вертольоти! Офигеть. Я з'їдаю коршунів. Місто! Стоп, куди машина тільки що поїхала? От їде біла машина. Розвернулася і поїхала назад? Що? Тогда нафіга вона їхала туди? Так, ми з'їдаємо людей, які тобі там собі щось живуть.
О, ми вже 1 метр маємо. 2 метри вже. Такс. Бам-бам-бам. Зараз будемо машини їсти і ці маленькі вертольоти. А ще тут є воєнні літаки, воєнні літаки. Гвинтокрили зараз будемо їсти. О, машини хаваємо. Погнали з вертольотиком. Опа. Бам. Хаваємо, хаваємо. Нам треба бути жирним, жирною бджолою. Щоб всіх тако собі легенько їсти. Бам. Гвинтокрили їмо. Сюди, так ото, оба. Так, будемо ті літаки. Ой, я літаки міг їсти. Шостий кадр. Офигеть. Ми вже такі гігантські, що прям обалдеть. Так, їмо, їмо. Набираємо більший розмір. Дерева їмо. Бам-бам. Так. А куди люди з вікон тих пропали? Вони ж там. О, ми їмо воєнні вертольоти. Кажеться, на нас вже об'явили охоти. І як завжди, ці вертольоти, всі літаки беруться. Де? Звідки? Вірно, з воздуху. Зараз буде сьомий, да, сьомий кадр. О, тут уже багато, бачу, є міст. Бам. Ого, тут вже літаки повноцінні. І чого їх так багато? Як завжди, все береться з воздуха. Бам. Оба. Хоба, хоба. Літаки. Чуєте, давайте знаєте, що зробимо? Поки я не можу їсти ці літаки, <laughs> я зараз зроблю експеримент. Що буде, якщо літак посадити зараз на низок? Ой, нет, нет, стань! І він летить понизу. Ну і як завжди, логіки ноль в цій грі. Восьминіг випригує з води. Всі діла. Ну, чайка летіла під водою. Подивіться обов'язково відео про восьминіга, і там він чайку під воду запхав, і вона летіла. Взагалі, подивіться всі відеоролики на цьому каналі. Тут виходять різні ігри на цьому каналі. Тут виходять підборки ігор.
Колись такі підборки знімав Андромалік і Адорплей. Я в них взяв ідею. Прикольно вообще. Так, бам. Ті моє велике. Уже 64 пол метра. Так, це вже восьмий чи сьомий кадр. О, ми холми їмо. Фіга собі. А що, все таке маленьке місто було на цьому світі їхньому? Могло би бути і побільше. Такс, давай тут на бам. Сюди. О, я годен їсти тепер оце. Я з'їв квартал один. Бам. Шо, ще ні? О, ми вже гори їмо. Тут вже гори з'явилися. Ну, окей. 6 кілометрів ми. Стоп. Що це за островки? 8 кілометрів, 10 кілометрів ми. А як ми, типу, стали, типу. А що це з світом їхнім? Як це ми так стали так? А коли кінець? Чого я їм якісь острови безкінечно? Так. Бджола це вже 422 кілометри. А, ми все, ми зараз планету з'їмо. Офігеть. Ми в космосі. Готовим. Бам! Коротше, друзі, отакий у нас відеоролик получився. Якесь безуміє. Ну, ви не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім пока.